Христос рождається. Давайте подивимося на своє серце і розпізнаємо, що є в нас всередині. Ісус є Господь, Ісус є мій Цар. Іменем Ісуса я вірю в Ісуса Христа, Він мій Господь. Я вручила Йому свою душу і життя, я віддаю Йому свій розум і оновлюю свій розум Словом Божим. Його Слово живе в мені в надлишку, даруючи мені мудрість. Мені був дарований дух мудрості і откровення в пізнанні Бога. В Його дусі покладена вся мудрість вічності. І я перебуваю в ньому. Я перебуваю в ньому, а він в мені. Він мій Отець. Я перебуваю в Отці, Отець перебуває в Сині, і Отець перебуває в мені. Дух Святий переповнює мене, я хрещена Духом, занурена в нього. Він впливає на мене і управляє мною. Іменем Ісуса Святий Дух веде мене до розуміння будь-яких істин, щоб я могла жити в цих вічних істинах. Ісус – світло світу, Він живе в мені, тому і я світло цього світу, світло у пітьмі. Нехай сяє Боже світло через мене, прославляючи цим Бога. Я буду прославляти Бога своїми справами, словами і думками. Я беру в полон кожну думку на послуг Христові, щоб думки мої не суперечили Слову Божому. Я зцілена ранами Ісуса, Його ранами я здорова. Я живу в божественному здоров'ї і ділюся цим здоров'ям з іншими. Я проповідую Євангеліє, проголошую свободу полоненим, звільняю в'язнів. Я не суджу людей і не виношу їм вироку. Я не оцінюю людей, а звільняю їх, щоб Божа, щоб Божа благодать могла привести їх до покаяння. І вони покаються, вони змінять своє ставлення до гріха, до життя, до Бога. Вони не зможуть протистояти моїм словам, тому що Бог дає мені мудрість у розмові з будь-якою людиною. Я володію владою Ісуса Христа. Я дію з тією ж владою, що була у Ісусі. Я користуюся Його силою. Це не моя влада і сила. Я не заслужила їх своїми вчинками. Вони належать Ісусу. Амінь. Нехай Ісус любові, мудрості, милосердя перебуває з вами. Ісус вас любить.